Ну, це не то якось, це в наше время. Що? Що?
Пускайте нижче.
А наш ніж?
Не працює цей?
А?
Стеклопідйомник не працює?
Ви мене остановили спитати, чи мене працює щось, чи що?
Доброго дня. А що ви просто підйомник? Відкрийте нормально вікно, я представився, і ви поїхали далі.
Серйозно? Причина зупинки.
Паркування території автомобіля. Ви не користуєтесь ремнем безпеки.
Ви що, осліпли чи що?
А, о, ви відкрили нормально. Це, в принципі, бачите трохи.
Де мій телефон? Що проходить?
Операція зброї та вибухівки.
З якого числа ким підписано?
Читайте інтернет, там пише. Документи в порядку у вас?
Інтернет читаєте? А?
Документи в порядку у вас?
Ні.
Пане водій, ви питаю вас.
Який номер чергової частини?
Документи в порядку у вас?
Товариш старший лейтенант, ваше посвідчення.
Що? Що?
Посвідчення ваше.
Ви, по-перше, документа не пред'являєте.
Посвідчення ваше. Причина зупинки.
Я ж вам сказав.
Серйозно? Ким підписано? З якого по яке?
Міністр.
Міністром?
Ви хочете поговорити? Я не маю бажання з вами говорити.
Номер чергової частини, я з вами не хочу говорити. Сюди йдіть.
сто два.
Я хочу на вас скласти заяву про безпричинну зупинку.
Я ж сказав. У вас номерні знаки грязні, ви не користуєтесь ремнем безпеки.
Серйозно? Пошли дивитись, сорок метрів, якщо бачимо.
Не з сорока, а з двадцяти.
Де, ва- ва- де райвідділ ваш? І В нуль два двадцять.
Франківськ.
Я зараз по прибуттю напишу заяву на вас.
Щасливо. Маю бажання.